двісті тридцять п'ятий день російської агресії. Харків знову зазнав обстрілів. чотирнадцятого жовтня близько тринадцятої дня мер міста повідомив про чотири прильоти. На щастя, без людських жертв. Під ударом і область, інформують у штабі оборони.
Внаслідок обстрілів в Вовчанську пошкоджено приватний будинок, в Ізюмі не експлуатована будівля магазину. Також пошкоджені нежитлові та господарчі споруди, сталися пожежі.
За даними медиків, цієї доби знов є жертви серед мирного населення Харківщини.
Внаслідок ворожих обстрілів в прикордонній громаді Харківського району загинув шістдесятишестирічний мирний мешканець. В Куп'янському районі сімдесятичотирирічний чоловік госпіталізований з пораненням.
Як звітують рятувальники, за добу було дванадцять пожеж, дві з яких спричинені ворожими обстрілами.
Пожежі через влучання російських ракет сталися у селі Коротич та селищі міського типу Липці Харківського району. На пожежах було врятовано та евакуйовано п'ять осіб. Ще одна особа була травмована.
Мінна небезпека, особливо на деокупованих територіях, зберігається, зазначають у штабі оборони.
В Чугуївському районі шістдесятип'ятирічний чоловік отримав важкі поранення, наїхавши на автомобілі на ворожу міну. Вкотре закликаємо усіх бути максимально обережними.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятсот п'ятдесят вісім вибухонебезпечних предметів. У Куп'янську, Ізюмі, Балаклії рятувальники продовжують відновлювальні роботи. На лінії зіткнення тривають бойові дії. В Інституті вивчення війни говорять про вдалі контрнаступи наших військових на Харківщині.
Зе Ес У проводять контрнаступальні операції на північному сході Харківської області. Ймовірно, наступ може розвиватися на лінії Першотравневе-Кислівка.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.